Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі компанії waterstof. Героєм сьогоднішнього відео є ось ця літієва батарея до електровелосипеда. Коротка історія. Звернувся до нас клієнт е, з такою проблемою, що, купивши цілком нову літієву батарею, мав бажання збільшити пробіг свого електровелосипеда. І при першій же спробі під'єднати цю батарею до свого електровелосипеда закінчилася спалахом і як наслідком вийшов з ладу контролер. Дезорієнтований клієнт не зрозумів, що сталося, він лише розумів, що щось з батареєю не то, і вирішив звернутися до спеціалістів, щоб зрозуміти. Звернувшись до нас, ми провели першу діагностику і досить швидко зрозуміли корінь проблеми. Проблема була в тому, що батарея цілком неправильно зібрана, з певними порушеннями. Але звернули увагу ще й на те, що на батареї відсутні будь-які розпізнавальні знаки, тобто шильдик, на якому вказані характеристики, виробник і тому подібне. Це той момент, коли кожного з вас мав би насторожити, адже в даному випадку не зрозуміло ні ємність батареї, ні хто виробник, і вам буде важко зрозуміти хоча б, чи ви маєте ті характеристики, на які розраховуєте. Не буду о, вас тримати довго в невіданні. Зараз ми заглянемо всередину, як виглядає ця батарея. Ось, друзі, наша батарея вже в розібраному стані. І є кілька речей, які кидаються відразу в очі. Ну от подивимося, наприклад, виход. Ну тут все роз'єм, все зроблено правильно, червоний, чорний. Для комутації кольори відповідають так, як потрібно. А ось уже всередині батареї, як ми бачимо, два синіх. Тобто працівник, який збирав батарею, швидше за все при пайці просто переплутав полярності тут. Але як ми подивимося тут далі, є ще нюанси. Так само ось коричневий, для прикладу. Ну, хоча б на плюс тут на зарядний поставили, все ж таки знайшли червоний. Напевно, у виробника закінчились червоні і чорні проводи, тому він використав інший колір. Це, в принципі, одне з порушень. Неозброєним оком видно, що замість спеціальних ізолюючих прокладок був використаний звичайний прозорий скотч, що підтверджує те, що батарея не заводського виконання.
Саме ось ця проблема і призвела до того, що клієнт отримав згорівший контролер. Звичайно, наші спеціалісти поправлять ці всі моменти, допрацюють батарею, і клієнт отримує цілком справну і хорошу, хороший пристрій. Що ж ми маємо у підсумку? Провевши ще деякі дослідження цієї батареї, ми виявили, що по факту це батарея сорок вісім вольт десять ампер годин. А от наш клієнт, коли купував її, заявлена продавцем була дванадцять і п'ять ампер годин сорок вісім вольт. Тому наш клієнт по коштах заплатив як за дванадцять амперну, а по факту отримав десять. Я думаю, що ніхто би не хотів придбати щось дешеве, як дороге. Тому наша порада. Якщо ви купляєте подібні пристрої, робіть це лише у перевірених продавців, хороших перевірених виробників. А якщо такої можливості нема, то звертайтеся до спеціалістів, які для вас під замовлення виготовлять будь-яку літієву батарею, яка буде відповідати тим заявленим характеристикам, які вам потрібні. До того ж, ви будете мати гарантію на батарею і сервісне обслуговування за потреби. Тому цінуйте свій час і гроші. А наразі всім па!